Вилізти зможеш?
Та сумніваюся, вхопитися тут нема за що. І надто високо, щоб вистрибнути.
Кайон, це тут!
Мамо, мамо! Тато цілий!
Начебто, та він застряг.
Ми вже тут, ваше величносте! Левина варта вас врятує!
Банга, чекай!
Зуказама! Ой!
Малий!
Банга?
Ха-ха! Прикольно!
І тобі привіт, Банга.
Ого! А що з гривою?
Банга, про що ти взагалі думав, коли сюди стрибав?
Про що я думав? Я думав, що вас врятую.
Яким чином?
Підсадивши?
Банга? Тату? Ви двоє цілі?
Банга нормально. Моя грива пом'якшила падіння.
Тату, що сталося? Як ти там опинився?
Та стався обвал, і я впав.
Ваша величносте, обвали часте явище після гроз.
Та що ти кажеш?
Не хвилюйся, тату. Ми придумаємо, як вас двох витягнути.
Що тут думати? Я спустився за мить. Чух!
Оно, злітай оглянь ділянку.
Зрозумів? Побачимо, що там. Вітаю, ваше величносте.
Тю, можна просто Банга.
Вітаю, Оно.
Кайон просив, щоб я оцінив обставини.
І що ти бачиш?
Що ви застрягли у проваллі.
Так, це я і сам, знаєш, бачу.
Не хвилюйтеся. Кайон щось придумає, як завжди. Уа!
Оно, звітуй! Можна вхопитися за коріння чи вилізти по камінню? Що з цього?
На жаль, нічого. Це велике провалля з голими стінами, які, до речі, обвалюються. І я б дуже просив мене знову туди не відряджати.
О, добре, Оно.
Воно глибоке? Можна глянути?
Відступіть негайно!
Кіара!
Бувайте!
Кіара, все нормально?
Так, завдяки Фулі. Нема за що.
Що ж, ближче ніхто не підходьте.
Кайон правду каже, стіни обвалюються. Бракувало, щоб ще хтось звалився вниз.
Так, тут хоча б тата з Бангою спочатку витягнути.
Ну, принаймні вони там удвох.
Придумав! Прориємо тунель.
Банга, вибратися таким чином з провалля не вийде.
Ідея! Ми заповнимо яму водою і випливемо собі на поверхню. У вас є вода?
Це жахлива ідея, Банга. Спочатку думай, а вже потім роби.
Не схоже, щоб у Банги з татом вийшло порозумітися.
Не схоже. <laughs> Та я, знаєте, не здивована.
Чому ж ні?
Ну, Банга хороший друг і дуже сміливий. Але він іноді урвитель.
Урвитель?
<laughs> Так, от тато і намагається не дати Банзі рвати йому терпець. <laughs>
Знаю, Банга іноді буває Впертим, але він мій близький друг. І тато.
Теж буває трохи впертим.
Ні-ні-ні-ні-ні, у нас точно вийде. Я вилізу вам на голову, ви стрибнете якомога вище, потім у повітрі я відштовхнуся від вас і виберуся з провалля. Готові?
Ти ні за що не вилізеш на мене.
Не вилізу, якщо будете задкувати.
Банга, ні.
Ну що ж, добре, я й без вас вилізу сам. Треба тільки розігнатися. Зука зама!
Банга, я б тобі не радив цього робити.
О!
Ой-ой. А!
Тату!
Сімба!
Татку! Банга!
Малий!
Я їх не бачу.
Банга? Банга!
Ого, там так темно, хоч око виколи.
От що буває, коли дієш без плану.
Та, все нормально.